Що там?
Або ви купляєте новий трак, або ви купляєте беушний трак.
Давай!
Блистить трак, трейлер. Красота, дивіться. Поліція з того і з того краю їх кохає. Що за рік заробляє flatbed, що за рік заробляє dry van, flatbed заробляє трішки більше. Дуже стали дорогі ремонти. Чи купувати новий, чи старий трак. У нас shutdown. І тут починається в кожного своя математика. Так, Джон Діра я бачив, а Кубота я не бачив ще. Таке відчуття, що кожен рік піднімаються ціни. Ми починаємо з старих траків, тому що нам так вигідно. Маємо один вантаж, на який треба 58 стреп.
58 стреп. Ви прикиньте, як це багато.
До речі, замітив, що всі американські компанії, вони беруть International. У нас всі водії, красавчики, всередині в траках чистіше, ніж у багатьох людей в квартирі. Збирати цвяхи, все, металики є. Робиться трошки дурдом, бардак. Ну, це таке. Добрий ранок, сьогодні субота, завтра їду в рейс. А що я роблю? Датчики міняю, бачите? Надо його замінити, бо помилка вискакує. Надо було зняти пару фішок, залізти, головку взяти, розкрутити. Я дзвонив, питався, скільки там сенсор поміняти, мені сказали 200 баксів. Я думаю, 200 баксів поміняти сенсор. Я його, коротше, відкрутив за хвилин 10. Зараз на Volvo я вже таки заказав, на Volvo дилер. Поїду куплю і скажу плюс-мінус, скільки мені ця робота вийшла. Плюс в Андрюхи на Кенворді батарея лопає, но я вже зрозумів, через що вона лопає, бо є кріпіж з одної сторони шпилька і з другої. З одної сторони, де шпилька провтикалась, зараз я буду купляти ось таку шпильку. І я купив резинку, щоб поставити під цю стойку через те, що вона лопає. Зараз я покажу. З одної сторони така шпилька є, бачите, це на низ ставиться, вона зачіплюється і зверху крутиться от різьба. Мені треба таку шпильку, і через це вийшло, що акумулятор тут о, бачите. Плюс до цього всього, що на дяді Васі, в мене фітінг один полетів, треба поміняти, повітря дуже швидко тікає, компресор постійно качає. Але теж не знаю, можливо, хтось може пораду дати. Получається, що в мене поміняний був влагоотделитель, вроді би, якби не, щоб не по-англійськи казати, да? В зборі, в корпусі. І після того, як я його поміняв, мене почали шланги рвати звідусіль, просто звідусіль. То я купив ще один влагоотделитель цей. Може, залізо спію його сьогодні поміняти. Може ні, бо зараз на МК вже будуть, поки я вам відосики ходжу знімаю, на МК вже будуть черги. Тому зараз бігом буду летіти, це все робити. В кінці скажу, що плюс-мінус що стільки стоїло. І завтра в неділю виїжджати.
Надо працювати, друзі, поки не понятно, що з цими документами, треба кожну хвилину працювати, заробляти, відбивати бабки. Їду я в МК, це офіційний дилер Volvo. І що хочу сказати, їхати мені туди 30 хвилин. Ну, я коли приїхав в Штати, мене там товариш катав. До прикладу, ми там туди поїхали, туди. Люди, які тут давно, вони вже знають повністю дороги, вони їздять без навігаторів. І я, коротше, зараз теж їду без навігатора, я знаю, я там раніше жив, я знаю, який це exit, як виїхати тут на 90-ку. Ай, знаю і не туди поїхав. А як тут виїхати на 90-ку, як туди добратися, і типу все воно з часом якось, бачите, запам'ятовуєш дороги, не треба вже навігацію, щоб їздити. Ну, я не до того. Мені були писали люди, що треба платити бабки механікам, людям, які розбираються в тому, що треба платити їм гроші, до них їхати, оце саме, що ти робиш, ти можна робити тільки біди. Окей, в мене зустрічне питання. А як ти можеш навчитися? Ну, якщо там ти працюєш, ти там робиш, в тебе все виходить або ж не виходить. У мене така, типу, думка, що на своїх помилках, ну, типу, в мене так і було все життя, у нас ми навчаємося, да, на своїх помилках. А тому пробую що зробити. Якщо в мене вже самого нічого не вийде, тоді буду звертатись до спеціалістів, того що дуже, дуже стали дорогі ремонти. Ми якщо приїхали, скільки 3 роки в траковому бізнесі, то мені таке відчуття, що кожен рік піднімаються ціни. І якщо ти це не будеш робити, ти постійно будеш платити, то щоб поміняти якийсь сенсор, просто взяти головку, взяти переходник, бо там туди не підлізти тріщоткою, довший такий удлінитель, то я думаю, що це можна самому взяти, поміняти, там, зробити, зекономити. Там. На запчастині, по-перше, економлю, тому що в мене є аккаунт, вона щось була в районі $200, а з аккаунтом 125. Плюс, бачите, до батареї цієї подивитися, бо вона була в механіки, механіки поставили просто назад другу батарею, і він типу поїхав, і вона знов трісла. Тому що цієї шпильки нема. За всім треба дивитися, якщо ви хочете, щоб воно вам ходило, не те, що я зараз умнічаю, розказую, але воно так працює. Мені колись дядько один сказав, до тої пори, поки ти не будеш приїжджати на ярду кожен тиждень, до тої пори в тебе нічого не буде получатися. Ну, я стараюся приїжджати кожен тиждень. Да, звісно, я не піцура, да, я не можу там поремонтувати все, що завгодно. Але то попробую, якщо там щось не виходить, то тоді вже їду до людей, плачу гроші. А так, самому ж цікаво розібратися. Хоча дивно, у мене такого ніколи не було, я ніколи не любив щось ремонтувати, але я люблю економити гроші. Зекономив, заробив. Тому шурую зараз на МК.
Вон так, хлопці, дівчата, МК, Des Plaines. Тут, до речі, працює наш хлопець з України, Захар. А можливо, у когось проблеми з українською мовою, можете звертатись, він вам допоможе. Так, скільки бабок я потратив? Скільки бабок потратив МК сьогодні? Батареї мені зробили по discount у $87. Пише, тут сенсор ось такий. Cracked sensor називається, отакий. Коштує $112. І купив ще один такий fitting в мене на танку повітряному. Air Tank. Такий фільтр, бачите, такий цей fitting. Він мені обійшовся в $23. Потратив я сьогодні $245. Я рахую, що це досить непогано, тому що воно все стоїть набагато дорожче. У мене є знижки, дякуючи хлопцям. Хлопці, дякую, хто дивитесь, що дали мені можливість брати дешевші запчастини. Зараз буду їхати міняти, і цей сенсор ще просто відкрутити, закрутити, механіки беруть 200 баксів. 200 баксів за оце просто відкрутити і новий закрутити. Ой, йо-моє. Такі ціни в Америці, хлопці, тому пробуйте щось самі ремонтувати. Друзі, всім привіт! Ви знаходитесь на каналі DalnoboywithGirlandboy. Мене звати Віталік. Це канал про тракове життя. Ми займаємося траковим бізнесом майже 3 роки. Тобто ми — це я з дружиною. Мою прекрасну дружину звати Надія.
Що там?
Давай! Я взагалі не нервна людина.
Не психуй.
Ми разом колись їздили цілий рік, а потім це стало невигідно, і вона пішла диспетчером. Заробляє мільйон бабок.
7 вечора, а я лягаю спати, щоб ви розуміли.
А так возможно. Жарт. Заробляє собі нерви на голову лишні, але це таке.
Треба було пройти просто три круга ада.
Сьогодні неділя, зранку у нас пройшла, ми поїхали фотографуватися на лотерею Green Card, яку ще не відкрили через те, що в нас shutdown в Америці. Що це таке? Це коли в нас є дві основних партії, да, демократи, республіканці, і там республіканці кажуть виділити бюджету там поліції на 100 мільйонів, а демократи кажуть там на 30 мільйонів. І вони, коротше, з цим не зійшлися, у нас зараз shutdown в Америці, аеропорти не роблять, ну, типу, так як вони мають працювати, да, затримки рейсів, бо не вистачає диспетчерів, державні установи, коротше, робиться трошки дурдом, бардак. Ну, це таке. Це Америка, тут воно вже таке було і не один раз, потім вони будуть закладати бюджет, щоб було і для тих, і для тих нормально. На чомусь середньому вони зійдуться. Зараз я їду на ярду, мені потрібно просто зробити мільйон роботи.
І виїхати в рейс. Зараз потрібно там стрепи, тому що маємо один вантаж, на який треба 58 стреп. 58 стреп, ви прикиньте, як це багато. А я зараз мушу перекинути, зробити PTI трака, розкласти речі, в мене там купа речей ззаді, бачите. Плюс їжу. Коротше, сьогодні просто такий дуже якийсь важкий день для мене. А в неділю виїжджати. Не хочеться, коротше, від сім'ї відлучатися, але з цими новинами я дам таку маленьку пораду хлопці, далекобійники в США, дівчата. Якщо ви наразі їздите, непонятно, що в нас далі з правами, так? Тобто можуть, в когось вже анулювали, можуть комусь анулювати, можуть комусь листи прийти, тому ми стараємося вижити зараз по максимумі, а там як воно буде, там ми подивимося. Вантаж я мушу брати і везти на Джорджію, Атланту, тобто там 10 годин плюс-мінус їхати. Сьогодні доїду, ляжу спати, і завтра Надя вже наперед мені також має вантаж. Так фартануло, якось повезло. На ці вихідні трошки там ремонтував трака, я покажу в відео. Механік такий від Бога, одне зробив, друге поламав. Але це нормально, це досвід, це твій experience, да? Ну, як нас тут кажуть в Америці experience, це по-нашому досвід. Цей тиждень будемо їхати по максимуму і старатися заробити якомога більше грошей. Тому всім гарного перегляду і дякую, що ви залишаєтесь з нами. Приїхав вже на ярду, і я дуже сильно люблю, щоб траки були в чистоті. Бачите, тут пилюка дуже сильна, от я думаю, тут його і видно, що в зеркалі. Я люблю, щоб траки були помиті. Ми стараємося мити раз в два, а то й в 3 тижні. Буває, хлопці не приїжджають мити, буває, приїжджають. Ось дивіться, перший трачок. Помили, все як має бути. Блистить, трак, трейлер. Красота, дивіться. Отак має бути виглядати техніка. До речі, у нас всі водії, красавчики, всередині в траках чистіше, ніж у багатьох людей в квартирі. Дивіться, он до дядя Вася, он до Kenworth стоїть. Так, ідемо до дяді Васі спочатку, дивіться, який. Та ти що? Що це за лев? Надіюсь, впишуся. Хоба. І трейлер все помили.
I can't let you go, baby. I just wanna tell you that. No, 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 no. Yeah. All of my friends say, girl, you better take care, 'cause that man is trouble, you best beware. And though deep down I know I might be headed for teardrops, now that you got me Started, I just can't stop. No.
Бачите, позаду мене, коротше, коп з вагою важить траки на заправці. Так, друзі, всім привіт, понеділок, я вже на завантаженні, і ми хочемо взяти це відео, поговорити за типи трейлерів. Ми розглянемо два найбільш розповсюджених трейлера. Це Dry Van, який знаходиться позаду мене, типу закритий трейлер, і покажу вам ще трейлер, який називається Flatbed. Це Open Deck. Я вам зараз його покажу, ми за це поговоримо. Що в тому трейлері, що в тому є сезонність. Тобто десь платять за вантажі краще там на dry van і, а десь краще платять за flatbed і. Flatbed починає їздити, грубо кажучи, як сходять сніги, да, починається якась будова, і flatbed и тягають все те, що ми не можемо вмістити собі в наш трейлер в dry van. Багато негабаритних вантажів, багато різних для будови, що типу там в них немає як розвантажувати, вони під'їжджають, там крани спеціальні стоять на будові, і вони їх розвантажують. Зараз я вам покажу два трейлера і поговоримо за плюси, за мінуси. А ви можете бачити, стоїть наш трак з трейлером Dry Van. Закритий трейлер, просто відкрив двері, закрив двері і собі поїхав. Вантажитись я буду ось такими тракторцями, як он мужик кріпить. В нього вже трейлер flatbed. Мені не треба кріпити, мені не треба нічого робити. Мені тільки відкрити двері, закрити. Бачите, людина сама кріпить, все до кучі робить і буде звідти виїжджати. Трохи незручно мені його знімати, але то таке. Тобто відмінність в тому, що ледачі люди, можна так сказати, ну я жартую, працюють на такому трейлері, а люди, які хочуть попрацювати, працюють на такому фізично. Щоб я зараз сказав по цінах, по рейтах, що цей відкрита платформа, цей flatbed, синій трачок з трейлером відкритим, заробляє більше за dry van а, я би того не сказав, бо в нас немає поки що ніяких open deck ів. У мене є друзі, в яких є компанії, здорові компанії, є хто тільки починає. Rate там 2-2,40 на open deck у. Да? Мені дзвонили люди, підписники, які їздили по 2 долара круглий рік. Типу, тут яка буде компанія, я вам скажу, все буде залежати від диспетчера. А давайте розглянемо плюси і мінуси. Плюси dry van а. Ти відкрив двері, заїхав, став, тебе завантажили, ти прийшов, перевірив, чи тебе нормально завантажили, чи натягнули ремні. А як ні, типу, тобі потрібно самому там натягнути, зафіксувати цей вантаж, щоб він нікуди не поїхав. Ну, вроді би нічого такого тяжкого. Потім дивимося відкриту платформу Flatbed. Зараз у нас тут десь 30 градусів жари, це Джорджія, і це, повірте, це ще не самий жаркий час тут. Людину завантажили, просто загнали їй техніку. Це на цьому facility, типу тут так. Загнали йому техніку, поставили, він бере strap и, починає його кріпити. Велика відповідальність, я б сказав би. Людина, яка Може нести якусь відповідальність, для нього це робота окей. А є люди, які просто їм тяжко відкрити, закрити двері, вийти. Типа вони не хочуть нічого кріпити, вони не хочуть нічого робити. Вони вибирають, типа, dry van трейлер, так? По грошах, якщо ми беремо на довгу перспективу, що за рік заробляє flatbed, що за рік заробляє dry van, flatbed заробляє трішки більше. Але за рахунок того, що люди, он, бачите, чувак ззаді мене тут кріпить цей вантаж, зараз все робить, дивиться, потім виїжджає, він його провіряє. Вони заробляють за що того, що люди фізично тяжкіше працюють, ніж на dry van ах. Але, типу, якщо розібратися, ви тратите гроші на стрепи, на цепи, на тарпи, на все, що потрібно для тобі, щоб, ну, типу, закріпити вантаж, там ще дуже-дуже багато всього, я в тому всьому поки ще не розбираюся. І в загальній кількості там по грошах, я кажу, там буквально там трохи більше заробляє flatbed. Ви можете написати свою думку, чи ви згідні зі мною, не згідні, по чому ви їздите на flatbed і, по чому ви їздите на dry van і, тому що в мене той тиждень получився майже 2,50 на dry van і. Так що, друзі, тут кожному своє. Я не кажу, що там та погана робота, та хороша, той трейлер поганий, той хороший. Ні. Ми чисто порівнюємо, ми дивимося, що ліпше. Буває, що вони заробляють хороші гроші, flatbed и, коли ти грузиш один вантаж, другий, третій, ти їх збираєш до кучі і їдеш там десь за 5-6 тисяч доларів, там 1500 миль. А буває, ти теж заїжджаєш, так як на dry van і, в якусь сраку, і ти не можеш звідти виїхати, ти їдеш там за 800 тисяч доларів, як їде і dry van, але при тому водій ну, наробиться, грубо кажучи, накріпиться, тарпи є, що будуть закидати, робити. А dry van просто їде, грубо кажучи, за ті самі гроші, завантажився, закрив двері, кинув стрепу і поїхав. Тому тут кожного вибір свій. Можете написати, на якому виді трейлера ви працюєте, які у вас плюс-мінус RPM, зарплати, тому що в всіх компаніях все по-різному. Друзі, у мене перша вигрузка. З новин: тросик лопнув на цій педальці. Вона не регулюється, тобто руль в одному положенні. Мені дуже пощастило, що він трошки нахилений, а не в самому верху, бо я не зміг би нормально їхати. У нас така ситуація на цьому траку вже була з Андрієм, коли він ще на ньому їздив. І зараз зі мною. А першу точку скинув, приїхав на facility Кубота. Нормальні люди, адекватні. Зараз закриваю час 40 на другу точку, потім ще час 40 на третю точку. Бачите, в мене стає все менше і менше в трейлері. І це радує, стаю легшим. Ще три таких ескаватора і все. Можна далі шукати якийсь гначий вантаж.
Так, Джон Діра я бачив, а Кубота я не бачив ще. Прикольно виглядає. До речі, це японський бренд. Я, якщо чесно, думав китайський, але японський. А привіз я такі ескаватори. Бачите, людина робить без страховки на криші, хоч би що. Америка. Тут мене вигружають. Ще остався один ескаватор. А трикутники ці я повідбивав, стопора такі були. Трошки брудно, зараз буду видувати з цього трейлера все. Провіряти, чи ніде цвяхів не залишив. Така робота, нічого в цьому немає тяжкого чи поганого. Так, друзі, добрий ранок. Приїхав я на металобазу. Металобазу алюміній роблять, дуже здорова фабрика по металу, конкретно по алюмінію. Дуже багато траків там стоять на дорозі. Тут стояла, я пішов, зачекінився, пройшов це всі їх діла. І, коротше, <laughs> кажуть, йди в трак, почекай. Вже півтора години жду, мене ніхто не зве, йду знову їх замахувати, того що на таких виробництвах, де дуже багато траків, багато людей працює, вони частіше всього забувають. Або зараз прийду, вона скаже, а я дзвонила, ти не брав. Тому треба ходити, піднімати сраку трошки, швидше розвантажишся, швидше завантажишся, буде більше часу, щоб поспати. Ну і що, був я правий, appointment в мене з 11 до часу, і мене десь так приймуть, постараються. І каже, йди в трак, відпочивай, ми тобі подзвонимо, раніше не буде. Все, йду в трак. Погода класна, осінь, люблю осінь. Дерева, листя опадає, красота. Щоб ще десь поїхати, це є осені, хоча б на пару днів, щоб жінка відпочила, було б взагалі супер. Але щось завжди не до того, немає часу. Навіть можливості вже є, слава Богу, а часу немає. Буде у мене зараз цікаве завантаження. Виглядає все так. Буду з вулиці заїжджати сюди, і в док, і в самий кінець. Буду вантажитись на Саут Дакоту, буде сьогодні великий кусок роботи, але треба приїхати, їдемо не за лучші гроші світу, да, не за самі великі гроші, так сказати, але переїжджаємо, Наді звідти є хороший вантаж, тому треба їхати туди, що вже дають, а звідти вже будемо заробляти гроші. Хлопці, дівчата вантажать мене ось такими боксами.
Ось таке приміщення. Я б сказав би, старе, дуже-дуже старе. Брудне, старе. Вага має бути 5000 паундів. Подивимося, скільки завантажити. Знаєте, що це така за штука і на що вона мені понадобилась в п'ятницю в 7 годині вечора? Це, коротше, магніт такий здоровий. От. Ну, він працює ось так. Ти збереш все. Нам дали 5 нових місць поруч, нарешті. І я зараз взяв магніт, щоб позбирати всі цвяхи, щоб ніде нічого не було. Він був у розібраному вигляді, ось так. Я його зібрав, зараз буду їхати на yard і збирати цвяхи, все, і металики є. Чи воно мені треба в цю пору? Хочеться додому, але треба працювати. Тяжка зараза. Ось так це відбувається, берете і пішли туди-сюди цвяхи збирати. Так, це я одне місце обійшов. Дивіться, скільки цвяхів. А я хотів би поговорити з вами про траки, хотів би поговорити по ціни, бо починаю дивитися різних блогерів. І знаєте, тут для себе потрібно розуміти, є два варіанти. Або ви купляєте новий трак, або ви купляєте беушний трак. Беушний трак — це може бути як і мільйон, так і там 50 тисяч миль, да, до прикладу, 100 тисяч миль, це також беушний трак. І великі компанії беруть нові траки, тому що в них є якийсь fleet виплачений, і воно якось буде перекривати ці payment и. Наразі на новий трак, дивлячись, який ви дасте перший внесок, але плюс-мінус від там 3,5 payment до 4 тисяч, якщо ви там даєте там 10, 15, 20 тисяч доларів. Ну, плюс-мінус. Кожного свої проценти, умови і так далі. Я кажу плюс-мінус. І є, коли ви берете старий трак. Будемо розглядати, нехай він коштує 80 тисяч, ви за нього дали 10%, це виходить 72 тисячі, давайте 10 скажемо. І у вас payment на нього в районі 2 тисяч доларів. Буде це в місяць. На новий трак там 3,5-4 тисячі доларів. Ми говоримо за звичайні траки, а не якісь там, які ловбої тягають на 4 осі. І тут починається в кожного своя математика. Якщо ви берете новий трак, це менше ризиків, що ви його будете ремонтувати. Але знову ви його берете на В який період часу ви його берете, переважно траки даються 5-6 років. Як ви думаєте, за 5-6 років він буде ламатись чи не буде, а payment у вас там 3,5-4 тисячі. А є люди, які беруть трак там на 3 роки, до прикладу, і платять за нього там 2000-2200 доларів, але за 3 роки ти його виплачуєш, да, він старий, да, він ламається, да, ти там на ньому їздиш, стараєшся за ним дивитися. Тут є вже така грань. Вам потрібно конкретно порахувати, що для вас буде ліпше. Чи для вас ліпше буде купити новий трак, їздити на ньому, з часом також його буде потрібно ремонтувати і платити payment. Чи вам потрібно купити там один, другий, третій, четвертий старий, щось сплатити і брати нові траки. Розвиток, звісно, за новими траками. Але поки в тебе немає виплаченого fleet а, там траків, трейлерів, тобі це буде зробити дуже важко. У нас є підписники, хлопці, які приїхали сюди, у них трошки було грошей, хлопці молодці, вони купили нові траки. Є люди, які витягнули це, є люди, які це не витягнули, тому що водіїв їм тяжкіше знайти було, да? Вони знайшли там водіїв, а за декілька траків посадили американців, і буквально за рік часу ці траки просто пошкрабані були. Я не кажу за всіх американців, я кажу конкретно за тих, які в них працювали. Той був пошурований, той всередині жив собакою, там такі, типу, стан, запах, подерти, погризти, за не все, що ти його вже не продасиш за нормальні гроші. Тому ви для себе кожен зробіть, ви візьміть калькулятор, відкрийте, порахуйте, що для вас буде вигідніше, чи купувати новий, чи старий трак. Кожного є своя тактика, в кожного є своя голова на плечах, який може взяти, порахувати, що для нього вигідніше. А якщо ви хотіли почути нашу думку, мою думку, думку моєї дружини, то ми починаємо з не нових траків, ми починаємо з старих траків. А чому ми так починаємо? Тому що нам так вигідно. Чи ми хочемо купувати нові? На перспективу, звісно, хочемо. А колись і будуть нові траки, але це все буде з часом. Потрібно щось трошки це повиплачувати, позакривати, тоді можна брати і нове. Але наша думка, ми б радили. А якщо ви хочете почати цей бізнес, купити бушний трак, без різниці, чи він там буде стоїти там 30 тисяч доларів, чи він буде стоїти 120 тисяч доларів. Ви попробуєте, ви подивитесь, ви порахуєте, бо дуже багато є payment ів, які ніхто не враховує, а коли воно починає рахуватися, то люди кажуть, ми йдемо ще в мінус, ми ще доплачуємо свого кармана водіям, тому що багато людей, вони знімають трейлера в оренду, багато хто з них знімається в компанії. Є компанії, які там, до прикладу, Dry Van там 800 тисяч доларів, а є компанії, які беруть 10% за те, що здають вам трейлер, ну вони його повністю ремонтують. Кожного своє рішення, я так можу сказати, що кожному своє, знаєте. Знаходжусь зараз на rest area в Огайо, і що? 4 машини поліції, але якісь вони незвичайні, мабуть, цього округу.
Там не пише поліція, там пише Police Department, але, ну, коротше, трошки другі машини. Ну, не суть в тому. Позаду мене, позаду цієї rest area є місця, де можна паркуватися тільки автобусом. Стоять траки, їх кохають. По кругу місця, по кругу отак от, не... Коротше, є спеціальні місця для того, щоб ставали траки з двома, з трьома трейлерами, які не можуть заїхати на звичайні місця. Поліція з того і з того краю їх кохає. На заїзді, як я заїжджав, теж якогось хлопчину <laughs> кохали, він палети віз, але не знаю, можливо, в нього не так було закріплено, тому що це був flatbed. Так що, якщо ви хочете купувати трак, мені мій хороший друг сказав, любе рішення, не тільки з траком зв'язане, краще було зробити це ще вчора. Ну і ви будете знати, чи буде воно у вас працювати, чи не буде воно у вас працювати, чи воно вам потрібне, чи воно вам не потрібне. Це стосується любого бізнесу. Краще було починати це вчора. Тому, надіюся, я був для вас корисним, я для вас відкрив трошки на щось очі, у вас якісь помінялись трохи взгляди, ви можете написати свою думку в коментарях, які траки краще купувати, нові, старі, і зможемо з вами ще, знаєте, зможемо з вами ще пройтися по траках. Хто що бере, є в нас там 5 брендів, не самих популярніших в Америці це Volvo, Freightliner, Kenworth, Peterbilt і International. До речі, замітив, що всі американські компанії, вони беруть International. Є і наші компанії, які їх беруть, але щось наші люди не всі хочуть на них їздити. Але це таке, це вже, бачите, це вже йду далі, углубляюсь в цей бізнес. А вам хочу сказати, якщо ви хочете купити трак, попробувати, купляйте, пробуйте, дивіться, можливо, вам сподобається, можливо, не сподобається, можливо, будете компанією там через 5-7 років з флітом в 100 траків. Дай Бог, щоб так і було. Надіюсь, інформація для вас була корисна. А всім гарного дня. І якщо хтось зі мною згідний, не згідний, залиште свою думку в коментарях, я обов'язково почитаю, можливо, щось нове візьму для себе. Всім дякую і гарного перегляду.